Всім доброго дня! Сьогодні хочемо порівняти якість нашого паркану з парканом іншого виробника і на такі ключові питання відповісти. Це в чому полягає різниця якості, в чому така різниця в ціні, що є дешевше, є дорожче. На прикладі буде продемонстрована така ситуація, коли ми приїхали на об'єкт, і там вже було змонтовано чотири прольоти, і нас попросили змонтувати ще чотири прольоти. Ось такий парканчик стояв, коли ми приїхали. Така от задня сторона, яка згодом буде е, у двір, і клієнт буде її бачити кожен день. Така от якість е, монтажних робіт, тобто все на скору руку робилося, така от, е, таке нанесення клейової суміші. І це вже наша якість. Хлопці монтують два прольоти по фасаду. Згодом ці залишки будуть видалені клейової суміші. Хлопці обов'язково розклинюють, щоб сам паркан. Це вже така товщина стовпів. дев'ять з половиною сантиметрів у конкурентів, ми виготовляємо майже одинадцять. Паз теж відлічається наш товще. І зауважу, що ми вкладаємо вісім прутів арматури в наші стовпи. Це вже змонтований паркан, згодом буде пролита опалубка, щоб такої щілини не було внизу, і паркан стояв. І ось таке порівняння. Згодом можна його дуже цікаво пофарбувати. Ну, тут, тут. Так, ціна, ціна. Клієнт шукав ціну, йому дали ціну. Це фасадна частина, як виглядає наш паркан, і це конкуренти, які змонтували раніше. Тобто, ну, тут без зайвих слів видно якість. Можливо, після фарбування вона буде краще виглядати. Це на відео теж можна роздивитися якість фактури, як монтажа, так і самої плити. п'ятнадцять років займаємось в Полтаві, тож, тож вибір за вами. Гарного дня!